Був з дівчиною у кальянній в п'ятницю. Спілкування приємне, намагався торкатись. Після вийшли, взяв її за руку. Йдемо, прибирає руку, каже, що є хлопець в кальянній. Спілкувались, а потім вона це каже. Запитав, де він. Я не з України. Каже, що в них стосунки на відстані. Він не з України. Ну, це він про себе пише. Ну добре, йдемо, вона вже трохи замкнута, потім знову спілкування стало приємним. У кінці не дала себе поцілувати. Треба було, напевно, обличчя притягнути. Пообіймались. Пише, коли є сенс. Пише, коли є сенс її витягати на друге, чи є сенс третього, якщо вона буде тормозити. Русня вам пізда! Слава Україні! Та є сенс. Слухай, та ясно, що є сенс. Якщо б вона була настільки вірна, якщо б вона була б настільки правильна, то б вона з тобою на зустріч не пішла. І в кальянні з тобою би не сиділа. І розуміючи, що ти а, проявляєш до неї увагу і намагаєшся її звабити, вона би не продовжила з тобою спілкування, а вона продовжує. Тобто її все влаштовує. Так, їй і хочеться, і колиться, але є шанс, що в який момент, в якийсь момент вона забуде про те, що колиться, тільки захочеться. Коли витягувати? Та чим швидше, тим краще. Навіщо тобі чекати на щось? Витягуй. В п'ятницю були на побаченні. Сьогодні, завтра можеш вже витягувати на наступну зустріч. А якщо хоча б якась динаміка буде між першою та другою зустріччю, може там вже за руку підете, обійметесь, поцілуєтесь. Я вважаю, що можна і на третє запросити, а там вже дивись, як будуть розвиватись події. Але чи є шанс, що ти її звабиш? Шанс точно є. Точно є. Успіхів.